Ще один, хто надихнувся, це Корній Чуковський. Надихнувся так, що аж скопіював Айболита з лікаря Дулітла, що був написаний на десять років раніше. Англійський дитячий письменник Г'ю Лофтінг вигадав свого доброго лікаря, сидячи в окопах під час Першої світової війни. Цей образ був для нього такою альтернативою жорстокій реальності. Добрий доктор Дулітл лікував тварин та розмовляв їхніми мовами. Згідно із сюжетом казки, англійський лікар вирушає до Африки, аби допомогти хворим мавпам. Його корабель потрапляє в трощу, і лікар опиняється в полоні у місцевого короля Джолі Джинкі. Далі багато пригод, і в фіналі Дулітл рятує хворих мавп від епідемії. А що з Айболитом? А він так само лікує тварин, говорить їхніми мовами, зустрічає морського пірата Бармалея, і знову ж таки головна локація – це Африка. І знову ж таки радянський автор заперечував будь-які закиди про плагіат і стверджував, що прототипом його Айболита виступив Цемах Шабат, відомий єврейський лікар із Вільнюса. Крадіжку лікаря Дулітла в Союзі намагалися виправдати усіма можливими способами. Так, наприклад, у виданні Айболита від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року з'являється післяслово з ось таким текстом.
Кілька років тому сталася дуже дивна річ. Два письменники на двох кінцях світу склали ту саму казку про одну й ту саму людину. Один письменник жив за океаном, в Америці, а інший у С Р С Р, у Ленінграді. Одного звали Г'ю Лофтінг, а іншого Корній Чуковський. Один одного вони ніколи не бачили і навіть не чули одне про одного. Один писав російською, а інший англійською. Один віршами, а інший прозою. Але казки в них дуже схожі, тому що в обох казках той самий герой – добрий лікар, який лікує звірів.